Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, і у цьому відеоролику я розкажу вам про топ-3 нейромережі, які допоможуть таргетологу робити свою роботу. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Наскільки ви знаєте, нейромережі тепер заповнюють наш інфопростір, і нам постійно потрібно шукати щось нове, що упрощує нашу роботу. Сьогодні я наведу саме три нейромережі, які допоможуть вам класно, якісно, круто виконувати свою роботу. Перше, про що ми поговоримо, це є нейромережа, яка називається Дизайн AI. Вона допомагає створити швидко відеоконтент, макети, тексти, все для того, щоб створювати відео. Тепер не потрібно монтажити тяжко ролик, достатньо просто зайти в нейромережу, вказати, що ми хочемо, і використати це. Достатньо просто вибрати шаблон, який нам подобається, вказати текст, який нам потрібно, і все, наш макет готовий. Давайте я зразу покажу його можливості. Можна вибрати різні макети. Також можна вибирати різні розширення. Давайте виберемо ось цей. Також ми можемо по пошуку вказувати, що нам потрібно. Також ми можемо змінювати текст. Після того, як ми створили, можемо натиснути «Зберегти», поділитись або завантажити наш файл. Така нейромережа допоможе вам зекономити час для створення рекламних макетів і присвятити його, наприклад, написанню текстів. А це є друга нейромережа, про яку ми поговоримо, яка допоможе вам зекономити ваш час. Ця нейромережа допоможе нам швидко написати будь-який текст на будь-яку тему. Також там можна використовувати різні шаблони під різні завдання, до написання імейлів, тасків, постів в блог, на YouTube. Ця нейромережа допоможе вам написати будь-який текст на будь-яку тему будь-якого розміру. Так що беріть собі до уваги. Наступна нейромережа, без якої просто не обійтись, це всім славнозвісний ChatGPT. За допомогою нього ми можемо створити будь-яке завдання, придумати будь-який контент-план, придумати структуру сайту, можемо зробити будь-що, будь-як. Саме ця нейромережа, вона якби може бути комбінована, ми можемо використовувати її для різних завдань. Також, якщо вам цікаво, я можу зробити ролик про ChatGPT і розказати багато його фішок, які використовують маркетологи. Тому обов'язково залишайте ваш коментар, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Ну а на цьому у мене все. Надіюсь, ролик був корисний для вас. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Спасибі вам за перегляд.